З першого жовтня всі жінки-медики, лікарки, медсестри, стоматологині, акушерки, фармацевтки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають стати на військовий облік. Відповідний закон ухвалили ще в жовтні минулого року. Причина – потреба в узагальненні даних про медичних фахівців та фахівчинь, а також приведення до ладу політики обліку в державі.
Фактично те, що відбулося, ті зміни до законодавства, які ми ухвалили в минулому році, відповідне рішення ухвалив Кабінет міністрів України і Міністерство оборони, і ми відновляємо практику для, однаково для всіх цивілізованих країн щодо постановки на військовий облік жінок. Значна частина жінок зараз перебуває на такому обліку, ті, хто не перебувають, вони мають на цей облік стати.
Отож, якщо ви або фактично працюєте медикиною, або ж маєте диплом медикині чи фармацевтки, час стати на облік. Для цього прийдіть до територіального центру комплектування з такими документами: заява про взяття на облік, паспорт чи ай ді-карта, ідентифікаційний номер, документ про здобуття спеціальності чи професії, довідка щодо роботи із зазначенням спеціальності, за якою ви працюєте, свідоцтво про народження дітей чи документ про опіку, свідоцтво про шлюб і фотографії три на чотири. Далі ви пройдете медичну комісію, яка й визначить вашу придатність чи непридатність до військової служби. Вагітні жінки-медики і ті, хто має дітей, також мають прийти до центру. Вагітних визнають непридатними до служби, незалежно від терміну. Матері отримують право на відстрочку, якщо виховують дітей самостійно, мають трьох та більше неповнолітніх дітей або виховують дитину з інвалідністю. Відстрочку мають і ті, у кого чоловік вже служить у зе ес у. Чи означає ставлення на облік мобілізацію? Ні.
Ніяких змін в їхньому звичайному житті відбуватися точно не буде, тому що сам факт постановки на військовий облік не означає, що ці жінки будуть мобілізовані. На сьогоднішній день в Україні достатньо є гарний запас, скажімо так, тих, хто виконує свої обов'язки і добровільно, але ми перебуваємо в стані війни вже півтора року і, звичайно, ми маємо бути готові до будь-яких, до будь-якого розвитку подій.
Військовий облік жінок – не новація України. В Ізраїлі кожен третій солдат – жінка. Там призову підлягають всі громадяни по досягненню вісімнадцяти років. Жінки на рівні з чоловіками служать у війську. Щоправда, термін обов'язкової служби менший. А у дві тисячі п'ятнадцятому році Норвегія стала першою країною-членом НАТО, яка зробила службу в армії обов'язковою як для чоловіків, так і для жінок. У Збройних силах України проходять службу понад сорок дві тисячі жінок, ще вісімнадцять тисяч займають цивільні посади. Щонайменше п'ять тисяч українок захищають державу на передових позиціях. Такі дані Міністерства оборони України. Більшість з них на контракті.
Ця норма з постановкою на облік жінок з фармацевтичною та медичною спеціальністю, вона взагалі не нова. Вона насправді діє уже дуже давно, Тому як таких кардинальних змін однозначно не буде. дві тисячі двадцять другого року ця норма вже була в законі України про військовий обов'язок і військову службу. І, власне, жінки, які мали таку спеціальність, вони вже мали давно ставати на військовий облік. Проте ця норма мала не, не завжди досконалу свою реалізацію і, власне, мали місце коли, ситуації, коли жінка не ставала на такий облік.
Крім того, жінки, на відміну від військовозобов'язаних чоловіків, можуть виїжджати за кордон без обмежень. Принаймні так публічно заявляють представники влади, водночас законодавчо є нюанси, каже юристка.
Існує дуже, <laughs> скажімо, полярні позиції, бо якщо законодавством, це закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку і правила перетинання держкордону, то передбачається, що ці всі зміни та обмеження, вони поширюються на військовозобов'язаних осіб. Тобто поняття особа, воно, скажімо, як вказує як на жінок, так і на чоловіків. І, відповідно, якщо військовозобов'язані мають такі обмеження, то і жінка, якщо стає на військовий облік, то вона з цього моменту є військовозобов'язаною, і на неї б мали поширюватись ці обмеження. Проте, дійсно, і Державна прикордонна служба, і Міністерство охорони здоров'я, вони зазначають, що таких обмежень не буде.
Військовий облік жінок окремих професій – нормальна світова практика. Він був і в Україні, втім, не працював коректно. В умовах повномасштабної війни будь-яка допомога для Зе Се У може стати вирішальною. Катерина Данилович, Єдині новини на Суспільному.